У яких випадках командир військової частини може скасувати наказ про мобілізацію? Друзі, така ситуація дійсно в Україні відбулася. Я про неї знаю тільки один раз це було поки що. Але тут <laughs> скасували наказ про мобілізацію Романа Насірова. Нагадаю, що він довгий час був топ-чиновником в Україні. І <laughs> з цього випливають певні обставини. Ну, що хочу сказати? Хочу поздоровити пана Насірова з тим, що в нього це вийшло. Можливо, він і поновиться на своїй посаді, з якої колись його зняли. Але хотілося б, щоб інші українці також мали право або скасувати наказ про мобілізацію з боку командира військової частини. Але хочу сказати, що в законодавстві України взагалі немає підстав, щоб командир військової частини мог скасувати мобілізацію. Мабуть, аргументи пана Насірова були дуже вагомі. Друзі, давайте поділимося цим відео та напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чому та який саме командир військової частини скасував такий наказ. А у разі, якщо вам потрібна законна правова допомога, то звертайтеся. Мої контакти, як завжди, в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.